Полтавщину із робочим візитом відвідав радник Міністра юстиції України Андрій Помазанов. Гість побував у новостворених центрах безкоштовної вторинної правової допомоги, яких на Полтавщині відкрито 4. Два в обласному центрі і ще по одному у Лубнах та Кременчуці. За підсумками візиту радник провів прес-конференцію, на якій розповів про ті прогресивні реформи, які зараз проводяться Мін'юстом.
Ця реформа покликана, власне, допомагати нашим громадянам України бути більш обізнаними в правовому плані, допомагати соціально незахищеним верствам населення, інвалідам, ветеранам війни, учасникам антитерористичної операції, пенсіонерам і тому подібним категоріям громадян, які не можуть самостійно себе захистити. Таким категоріям громадян ми надаємо від держави безоплатну правову допомогу.
Звернувшись до центрів вторинної правової допомоги, незахищені верстви населення отримують усі необхідні юридичні консультації, а також можуть скористатися послугами професійних адвокатів. І все це абсолютно безкоштовно, запевнив Андрій Помазанов.
Держава за цим проєктом виділила на роботу цих центрів 300 мільйонів гривень. Спільно з урядом, уряд України і спільно з урядом Канади, власне, розробили цю благодійну програму, відповідно до якої громадяни України будуть безоплатно отримувати допомогу.
На послуги безкоштовної правової допомоги спостерігається попит, запевняють фахівці. Тільки за місяць роботи до полтавських центрів надійшло 50 заяв від громадян, 10 із них уже розглянуто.
Ставимо собі задачу практично вдвічі збільшити кількість адвокатів, які є нашим партнером, які з нами співпрацюють. Тим паче, що з 1 липня ми надаємо послуги і в цивільних, і адміністративних справах, крім кримінальних.
Центри працюють із 1 липня. Усього по Україні Мін'юстом відкрито 100 таких закладів.